На дворі вечір. У нас немає світла. Іду закривати своїх курочок і давайте подивимося, скільки курочки Фавероль знесли яєць за сьогоднішній день. Ну, звичайно, хто придумав гнізда? Нащо нестися в гніздо, як можна де попало? Головне, би хазяйка не побачила. Ану. І роздавила його. Це курочки породи Фавероль. М'ясо яєчного направлення курочки. Ось такі красуні і красуні. У мене сформовано три стада, з яких я збираю інкубаційне яйце. Стада між собою абсолютно різнокровні. Гарненькі виводяться курчатка. Даному курчатки вже 2 тижні. Усі мають 5 пальчиків і такі гарненькі щічки. І мої курочки знесли сьогодні 17 яєць. До речі, яйця вільні. Наразі все розписано уже надалі. Але ось, хто ж знав,